Я відкривати буду? А ти що, не відкриєш? Дід замерз.
Крий.
Замерз.
Та руки зайняті.
Злий такий. Воно холодно, руки мерзнуть, хоч і в рукавицях. Так то, може, й не змерзну, руки померзли. Добре померзли, я знаю.
У кого е? Тебе забере.
Дід. Дід замерзший.
Га?
Холодно, да?
Не.
А руки не померзли?
Поки не вспіли.
Не вспіла, ти так бігом біг, що й не вспів.
Трошки, трошки починають прихватувати.
Ага. Ага.
Казала, я виглядати буду. Ну да.
А ти так бистро, хіба за тобою вспінеш.
Як бистро.
Бистро. Я не вспіла і оглянуться, як дід уже приперся.
Ну да, оглянувся.
Приперся. Що це в тебе з сідлом?
Оглянуться не успіла.
Із сідлом що в тебе таке?
Поламане. На ось твої запчасті.
Зато ніхто, зато ніхто не вкраде, да?
Ох і запчасті.
А ну,
Повен ящик.
що тут у тебе? Ой, Боже, все викинули.
І все викинули.
Усе викинули, да?
Усе новеньке поставив.
Усе і все поставили мені нове, тільки ящик старий. Ремонт зробили моєму комп'ютерові, зробили ремонт.
Будеш тепер довольний.
Да, я за ці роки забулася, як ним користуватися, куди його включати. Ну, він намічений ось. А?
Будеш на курсі.
Так дід взагалі ніколи його не знав, як ним користуватися. І тепер ми будемо вспоминати разом усе.
Чого? В ігри гуляв?
Та коли це ще було?
Ну, та.
Тепер будемо разом вспоминати.
Ну да.
Молодість. Посідаємо і будемо вспоминати.
Позвем сусіда, хай сповням нам.
Да, позвем когось. Да, хай нам покаже, як його хочу включати. Я тоді потихеньку буду сидіти там зимою та й навчуся.
А це вентилятор, наверное, чи що.
Не знаю, що там було.
Ну, короче, розберемось.
Коротше, тобі віддали всю середину, нову поставили, да?
Да, сказав, новеньке все зробили, геть і кнопку зробили таку, тільки яке сильно не, то легенько нажали і все, не треба давити.
Все. Всі довольні, да? Ага, да. Ми її легенько так і будемо наживати отак. Вона під столом стоїть, отак ногою достану і нажму.
Ні, ногою, то ж ногами тобі і буде ногами. Будеш тоді сама ремонтувати ногами.
Так, дід. Так, дід, не трусися.
Я не...
Іди, в хаті в мене тепло, занось. Занось своє барахло оцього.
Це твоє, а не моє.
Ти ж барахольщик.
Це твоє, а не моє.
Та не треба в хату оте. Так, ладно, неси.
Та.
Так, ось він, де тут стояв раніше. Ну, не знаю, його тут ставити, тут комната йде під ремонт повністю. Тут повністю Це ще кімната 90-х років. Тоді оцю бумагу таку наклеїли на неї. І вона ось так висить, висить. Вікна помінялися, позашпакльовувалося там, де вікна мінялися. Так усе й стоїть. І той комп'ютер уже колись тут стояв, уже він не стоїть. Куча шнурів. Якось треба до них приєднати. Куди їх приєднувати? Без поняття будь-якого. Та ще й тут і куча гарбузів зберігається. Капець. Треба їх забрати з-під. Якось попробуємо підключити. А то цей майстер уже дзвонив. Ви вже підключили? Да, кажу, щас підключимо. Якби ж ми знали, як його підключати ще. Куди їх оце пхать, оце все? Ну, воно мишка ще лежить. Клавіатура лежить. А ця комната повністю під знос, під новий ремонт. Уже вона така стара, така. І оце барахло, куди його дівать? На двір не винесеш, так покинуть. Ну куди його діть, оце старе, воно ж нікому не потрібне вже. Стінка колись була, га? Куди воно оце? Го? На горище. Ай-яй-яй-яй-яй. Короче, <laughs> вся краса тодішня, а? Надо ж таке було, а? Красота. Понаставляли фігні якоїсь. І красиво. Що з ним робити, не знаю. Так, перше, що треба, це, що там світиться, переноска. Це забрати оці гарбузи з-під ніг. Ну, будемо поки тут устанавливати, а потім заберу до себе в ту половину, може. А та ще треба все переносити. Ой, рятуйте, може, воно ще буде 200 год так стоять отут, як заброшка. Та не знаю, як робити. На нашу пенсію, так називаємо, ніхто його не зробить, звісно. Ну, якось потрошку, може щось. Може щось. Так, гарбузи. А ну, быстро сюди. Давайте звідси. І ще ж так передивлялася їх.
Ні одного порченого. Там гнилого якогось чи що. А ну, ну, всі арбузи хороші. Ні день. Господи, та на що ж ви мені нужні? Стільки ж вас тут. І стільки ви тут будете лежать. А ну, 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 ну. А це, а це. Ого, цей твердий взагалі. Взагалі твердий. Так, позву сусіда ось, щоб він поміг нам підключити. Підключити ж оцього. Може, йому треба гарбузи. Але в нього самого на дворі й досі лежать. То то не такі. От горе. Так. Ну, ладно. Будемо займатися. Поки на дворі ще видно, будемо якось займатися. А там, може, колись і ремонт зробимо. Ну, багато тут, 20 квадратів і стеля. Господи, скрізь треба ремонт цей. Ох, півхати, півхати стоїть в заброшці. Історичні місця. 90-ті роки. Музейний експонат. Ой, красота яка, га. Була колись. Кому воно надо вже зараз, а? Може, колись було надо так, хотілося. А зараз не знаєш, куди його діти вже, куди його подіти. Там воно двері ті виламували, пиляка кругом. Ох, ох, і все життя в цій пилюці. Як не там ремонт, то там ремонт. І кінці з кінцями не збігаються, краї з кінцями не збігаються ніяк. Та ну ладно. Головне, щоб гарбузи були. <laughs> Щас як зроблю комп'ютер, як я навчусь на ньому, я ж тоді так гарно все знала, так гарно його включала, такі в мене були ігри, такі були бешені. Сиділа днями й ночами в цих іграх. Добре, що їх не стало. О, ну, нехай. Я до нього доберуся. А дід мені ремонт оце зробить, позаклеює цю бумагу. Та хоч би як-небудь уже позаклеював. Вікна то поробили гарні воно. Воно позашпаклювали. Як гарно зробили вікна. Ох, Ру, пам'ятаєш, як ти їх робив? Ну, зробив.
А так ото як зробив, так і стоїть. Ну, хата суха-суха. Вона стоїть на високому фундаменті кам'яному. Така висохша вже, суха, тепла, тільки топити треба гарно. Щоб було тепло, то треба сильно гарно топити. Бо такі великі кімнати зимою важко опалювати. Так, ладно. Пішли гарбузи зараз в другу сторону перекладу їх. Це буде початок. Ага. <clears throat> Сьогодні який день? Коротше, гарбузи прийняла. Вчора сусід підключив комп'ютер. Ну, толку, що він його підключив. Я сиділа, сиділа біля нього. Сиділа, сиділа, щось там нажимала, нажимала. Ну, нічого нового не придумала. Ютуб побачила, а що далі, куди нажимати? Ой, ще не згадала. Надіюся, може хтось поможе. Альона, ти чуєш? Надо мені якась допомога трохи. Бо щось я сама боюся туди нажимати. Ну, хоч щось навчитися його включати і виключати. Боже, надо ж так. Тоді знала все, а зараз усе забулося. Так. Ну, це добре. А що ж за мороз? Земля то гола? Де? Що воно хоче з нас? Поморозити все чи що? Більше 10 градусів до 13 морозу ранком, а? Та й вдень ось яке. Хоч і сонце трошки, наче кицька аж замурликала. Ой, не знаєш, откуда, звідки того лиха чекати. Морози, то не морози, то сходить усе. А дід сидів, сидів, півдня просидів і побіг десь до лісу. Ну, біжи, хоч нагрійся. А в мене в хаті тепло, сонце таке пече, можна загорати вже. На ніч знову мороз. О, зиму хоч побачили, ну снігу не обіцяють. Ніхто снігу не обіцяє. Ужас, це просто жахи. Що нас чекає попереду і що там позаду, то вже не важно. А те, що попереду, то те трошки страх наганяє. Да.
Що там вирішується? Ну, добре. Всім такої гарної зими, сонечко світить. Усміхаємося йому. Чекаємо. Чогось таки дочекаємося. Ну, чогось та дочекаємося. Ось так то. Там ліс у нас далі. Ну, я діда дочекаюся. Так що всім доброго дня.